Всім привіт, друзі! Це я, VaniaXplay. І сьогодні я пограю в свою гру в Roblox ем, Obby for Noob Don't for Noobs. Ну, Obby, Obby, ну, короче, там, да, ви поняли. Давайте його пройдемо. Ну, ми його не пройдемо, тому що воно дуже довге. За ці п'ятнадцять хвилин там треба дуже довго його проходити. Подивіться просто. Так. Ладно. Тут є нуб. Який нам зовсім не треба, тому goodbye, нуб. Йдемо, йдемо, йдемо. Є таке і стрибаймо. Пострибаємо так. Сюди, сюди, сюди. Вау, як я ще не помер. Ми просто можемо пройти. Все. Так, так, так. Та, о боже мій. Так, так, так. Раніше тут було дуже важко стрибнути, тому я зробив таку платформу. Так, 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 так. Тут треба дуже обережно. До речі, оці чекпоінти поломані, тому не дивуйтеся, якщо ви помрете і опинитеся на першому рівні. Бо така фішка є. Можна померти, тому намагайтеся тут не помирати. Ой, все, я здохну. Друзі, все, я здохну тут. Це саме важкий етап. І все, друзі. Хана мені, хана. Боже, дивіться, де я. Бачите, які тут чекпоінти? Гарні такі, так. Ненавижу чекпоінти в цьому плейсі. Да. Сюди, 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 сюди. А, ні. Ну, коротше, ви зрозуміли, так? Даже я граю свого аккаунта Серера нуль два. Можете додати мене в друзі. Це мій нік такий. Тому що мій перший нік Серера нуль один уже зайнятий. Що, друзі, дякую за те, що подивились відео. Ставте лайки, підписуйтеся. І до побачення! До речі, хочу прикол, дивіться. Щас, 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 щас. Нуб. Дивіться, нуб, я нуб. До побачення!